І ми повертаємось до нашого інтерактиву, і зараз у нас брейншторм. На малюнку можна побачити світіння навколо гострих частин корабля. Спробуйте визначити вид розряду. Ви зараз почули, у нас є 4 види розрядів. Спробуйте визначити, який це може бути вид за малюнком. А можливо, ви навіть знаєте, що це за явище, і можете його назвати. Так, коронний. Це правильно. Може хтось пояснити, чому коронний? А, наприклад, дуговий або тліючий. Так, вогні святого Ельма. Так, дійсно. Це явище, яке ви зараз бачите, називається вогні святого Ельма. Так, явище в природі. Дійсно, це явище відбувається, коли у нас перед штормом, перед якою грозою у нас електризується повітря. І коли дуже висока напруга стає, до речі, що таке напруга, ви зараз дізнаєтесь, починають електризуватись, утворюючи такі коронні розряди на гострих частинах корабля, тобто саме на мачтах, ось ви бачите, вони з'являються. І називаються вони вогні святого Ельма, тому що у моряків, у європейських моряків, у них такий був покровитель, святий Ельм, і вони вважали, що ці вогні приносять їм вдачу, а якщо вони потрапили у шторм, то завдяки цим вогням вони можуть вижити. Насправді це не так, це усього лиш звичайне фізичне явище. До речі, вогні святого Ельма ви можете побачити і у себе вдома. Якщо ви наелектризуєте якийсь синтетичний одяг, синтетичну тканину, а потім піднесете до неї, будете голку підносити до неї, то на певній відстані ви зможете побачити, як на ній утворюється коронний розряд. Побачити його можна буде в темноті, скоріш за все, при денному світлі або при кімнатному ви не зможете його побачити, але у темноті обов'язково зможете. Тому, якщо цікаво, спробуйте в себе вдома. Якщо у когось вийде, можете сфотографувати та написати у чат, надіслати, буде цікаво подивитись.